Купити супутник, першими після ЗСУ зайти на звільнені території, розібрати завали, приготувати і провести на фронт смаколики для хлопців – все це про волонтерів. В Україні це мільйони людей, які об'єдналися в єдиному пориві допомогти нужденним. Сьогодні вони відзначають, якщо так можна сказати, професійне свято.
Щорічно 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Це свято тих, хто працює на благо суспільства, а в нинішніх реаліях і збройних сил та надає значну допомогу тим, хто цього потребує. В Україні волонтерський рух набув особливого значення з початку війни у 2014-му, а після повномасштабного вторгнення став життєво необхідним. У роковий день 24 лютого тисячі громадян об'єднались заради спільної мети – якомога скоріше перемогти ворога. Серед тих, хто долучився до цієї шляхетної справи, і пан Віктор. З перших днів війни чоловік допомагав з евакуацією населення з тимчасово окупованих територій, а згодом почав надавати гуманітарну підтримку захисникам та громадянам, які перебувають у гарячих точках.
Я просто почав цим займатися, тому що я розумів, що ми кожен повинні щось зробити задля нашої перемоги, задля того, щоб цього не сталося. Тому що навкруги всюди наші люди, українці, і ми, запоріжці, плюс-мінус більш у комфортних умовах зараз знаходимося, але якщо брати наших земляків з інших регіонів, то там велика біда, це дуже страшно.
Добра справа – допомогти усім, хто цього потребує, об'єднала мільйони людей з усього світу. Наші друзі закуповують автівки і безліч іншого обладнання на передову, тисячами тонн відправляють гуманітарку, дають прихисток українським біженцям та влаштовують акції підтримки.
Хочу сьогодні привітати усіх волонтерів зі всього світу, котрі в такі тяжкі хвилини життя нашої батьківщини стали поруч, допомагають. Ми отримуємо багато дуже допомоги міжнародних партнерів, меценатів. Я вам вдячна, низький вам уклін за все те, що ви для нас робите, допомагаєте, надихаєте йти шляхом долі до перемоги.
Із нагоди свята запорізькі волонтери отримали найтепліші привітання та подяки за сміливість та сумлінну працю від міських благодійних та громадських організацій.